Пишуть, ЗМІ говорять, Умєров домовляється за власні гарантії безпеки там для нього і для інших посадовців. Я в це не вірю, тому що моя особиста думка, якщо хоча б одну людину, яка розкрадала на війні, а будуть підозрювати і візьмуть в неї покази, то вона викриє повністю всіх. І українських політиків, і європейських політиків, і американських політиків. Тому моя особиста думка, ніхто не буде притягнутий до відповідальності за розкрадання на війні. Тому що в цьому нехорошому процесі пов'язано дуже багато політиків. Максимум, що буде, це притягнути там якогось сторожа, який там укриття закрив від бомбосховища, або там, ну я образно говорю, якусь рядову людину, яка нічого не знає і, можливо, навіть і нічому не винувата. Я не розраховую на якусь справедливість. Що робити простим українцям, нам, людям, а не давати себе обманювати. Не давати себе обманювати. Розумієте? І маніпулювати собою. В будь-яких процесах, чого б це не стосувалося. Життєвих ситуацій, вибору якогось і так далі. Тому що вони нас обманюють і обкрадають до того часу, поки ми це дозволяємо робити.